Кріплення ущільнювача під пластик. Спочатку надіваємо кути ущільнювача, надіваємо його на пластмасу, після чого по периметру запихаємо, запихаємо під пластик. Ущільнювач кріпиться приблизно на два сантиметри під пластик. В деяких моделях він може кріпитися на саморізи, в деяких моделях він кріпиться на піну під пластиком. Після чого, як наділи ущільнювач по периметру, його потрібно закріпити. Закріплюємо ми на саморізи. Кріпимо саморізами приблизно що десять сантиметрів по, всі, по всьому периметру дверки. Надіваємо ущільнювач.